Всім привіт! Мене звати Анастасія Стримецька, я коуч, я блогерка, коуч для підлітків. Ну, в принципі, можна і не для підлітків, коротше кажучи, я така, знаєте, моя оболочка підліток, а всередині мудрець чистого виду. Так от, підписуйтеся на мій інстаграм, там більше, більше, більше взагалі всього, чого тільки можна і не можна, мене, мого лайфстайлу, моїх думок. І сьогодні я хочу розказати про а, те, що мене непокоїть. Люди постійно якось хочуть розділити м- себе, от від, відокремити себе від інших людей. Вони кажуть там, що ти там такої шкіри, в тебе там чорна шкіра або біла шкіра, ти там розмовляєш китайською, іспанською, російською і так далі, я там такою. Якщо казати об'ємно, масштабно, то ми всі одне. Ми всі пішли з джерела і ми всі просто одне. Але так, у нас є фізичні оболонки в цій, в цьому мета-всесвіті. І так, ми маємо якісь там характеристики, ми маємо різного кольору шкіру, різні е, вуха, губи, там, волосся і так далі. Але оце постійно, знаєте, акцентування на тому, що ти такий, а я такий, це... Це не про командну гру. Ми всі живемо на одній планеті. Ми всі команда. І от знову ж таки, якби всі президенти, всі там оці вищі, вищі сили і так далі зрозуміли, що треба об'єднатися, не ділити всю кулю на різні країни, на різні там межі, кордони і так далі, бо, ну, come on, ми всі живемо на одній планеті. Немає там такого, що хтось крутіше, хтось там менш важливий. Ми всі важливі, ми всі одне. І оце постійне розподілення, що там ти такий, я такий, ти там багатший, я бідніший і так далі, просто роз'єднує і, ну, come on. Треба завжди тримати це в голові. Так от так, якщо б ми всі об'єдналися б, перестали їсти наших друзів, живих організмів, без різниці, рибу, Тварин, свинок, хто там ще там, банально, якихось навіть павучків і так далі. Це все ж живі організми, вони мають право жити на цій планеті. Вони так само важливі, як і людина. Тобто так, там, наприклад, комаха якась по важливості така сама, як і людина. Без різниці, якої статі, якого рангу і так далі. І треба так постійно тримати це в голові, не забувати. От знаєте, мені часто пишуть, що я там якась возобніла, возоб... уявила, коротше, себе якусь там, я не знаю, мадаму, саму круту, там розповідаю таку інформацію і постійно себе якось е, превозношу. А, щось такого, коротше, типу якась меркантильна, там така сяка. Це просто ваше бачення. Я завжди кажу, що я не ставлю себе вище за когось. Я розумію, що ми всі рівні між собою. Так, хтось має більше активів якихось, більше знань, більше навичок. Але це взагалі нічого не значить в тому плані, що ну і що? Ця людина важлива, і людина, яка цього всього не має, також важлива. І те, що мені таке іноді пишуть, мені смішно, мені просто дійсно смішно. Але окей, не забувайте, що це ваше бачення, і так бувають вірні бачення, бувають просто якісь ілюзорні. І от такі справи. Це, знаєте, вам таке невеличке відео про те, як важливо цінити всіх, поважати всіх. Але, звісно, якщо там на вас якось наїжджають ваші кордони, то, звісно, так, знаєте, стояти або сидіти і ось так лапки склав і нічого не робити – це не діло. Треба захищати свої кордони, не кричати, не якось там, знаєте, дискусувати, якось там орати і так далі, а просто спокійно, ось таким спокійним тоном казати, що, будь ласка, не роби так більше, ти заходиш за рамки і так далі. І ем, ось так, є таке, знаєте, розуміння, що треба бути вічливим, треба бути там толерантним. Так, звісно, але якщо м, людина навіть похилого віку, без різниці, веде себе дуже нахабно, то стояти ось так, лапки склав, не можна, не треба, тому що це, перш за все, повага до себе, самоцінність і так далі, треба відстоювати це все.
Ось, я все, що хотіла, розказала. Я бажаю вам шикарного стану, багато енергії, шикардосного настрою і класних відносин з людьми. Пам'ятайте, що ми всі одне, кожна тваринка, кожна а, комашка, кожна там ящерочка важлива, так само, як і якісь там мільйонери, мільярдери і так далі. Ми всі одне. Ми всі пішли від одного і все. На цьому все. Підписуйтесь на мій інстаграм, нагадую, мій тікток, до речі, також. І я з вами прощаюся до нового відео.